Зараз ми з вами подивимося, як приходять римські штори, що там йде в комплектації. Дана римська штора буде монтуватися до профілю вікна. Ось такий вигляд мають кріплення. Також буде фіксація жилка. Ідуть елементи, які натягують жилку, і саморізи. І ось сама римська штора. Звертаю увагу, що вона повністю в зібраному вигляді, надіта на карниз, відпресована. Також ось можемо подивитися задній вигляд ззаду. Звертаю вашу увагу, що в даному випадку римська штора пошита кулісками наперед. Тобто прути, тунельчики для прутів, вони виведені на лице, а з зовнішньої сторони нічого немає. Тунельчики для прутів сформовані з тканини. Ще хочу звернути вашу увагу, коли монтаж передбачається до профілю вікна, ми робимо фіксацію жилка, для того, щоб коли ви відкриєте на провітрювання вікно, у вас не було такого відвисання полотна від зміни кута нахилу. Ось жилка, вона вже йде заведена в сам карниз, виходить з карнизу, її треба продіти ось в ці кільцята і знизу зафіксувати ось цими штучками. Ось так.